Як вам такий MINI-TRACTOREЦЬ Скаут 904 на 30-х шинах широчезних? Вага трактора 3500 кг, має примусову навіску на 1900 кг. Є чотирьохциліндровий двигун. До речі, зараз покажу, який в нього кондиціонер. Радіатор кондиціонера стоїть. Тут стоїть компресор кондиціонера. Є компресор, до речі, додатковий для ну, і пневморозетка ззаду в цього трактора. І, щоб ви знали, це найдешевший, до речі, трактор, в якому є турбіна. Турбіна, повітряний фільтр. Фільтр надуває туди далі в двигун. Ну і з цього виходить не 80 там, чи 70 кінських сил, а 90 в цьому тракторі. Реально бомбецький тракторець, я би сказав, за 24 тисячі доларів це просто щось нереальне. Трактор має вантажі передні. Їх тут стоїть 8 штук по, якщо не помиляюсь, кілограм 12. Ну і ззаду по 100 кілограм на кожне колесо ще додатково встановлені. Є, до речі, регулювання колії на оцих валах товщиною, здається, 80 мм. Є примусова гідравліка на 1900, як я казав, кілограмів. Є розширювальний бак на прицеп, на масло. Тут стоїть додатково виведений шланг на гідробак. Стоїть трьохсекційний гідравлічний розподільник з гідровиходами назад. В тракторі дуже класне стоїть сидіння, супер м'яке. Нова приборка, модний руль. До речі, швидкостей є 4 швидкості з трьома положеннями. Плюс є реверс. Реверс знаходиться тут на рулю. Два режими ВОМ. Камера заднього виду знаходиться ззаду, є магнітола, закритий люк, шторка на люк і плюс люк там ззаду. Кондиціонер включається окремо на цьому тракторі. Ну, як бачите, за 24 тисячі доларів гарантовано нічого кращого ви не знайдете. В такому сегменті 90 кінських сил вагою 3,5 тонни.